Усім привіт, друзі! Запишу вам коротеньке відео, покажу трошки трешняка. Приїхала ГБЦ в ремонт 1,6 на капіталочку. Значить, що хотів показати? Дивіться, от, наприклад, постель распредвала. На перший погляд, не задирів, не царапин. Ну, мелкі потертості є, але вони безобідні. Все чудово. Ось распредвал, який йшов з нею. Ставимо. Крутиться великолепно, не закусує. Но, дивіться. Дивіться, уважно дивіться. Ось я нажимаю. Танці, танці. Як вам таке, друзі? Дивіться. Видно вам добре? Ось, нажимай. Ось з одної сторони нажимаємо і з іншої. Прям як на піаніно. До, ре, мі. Дивіться. Я ще такого трешняка не бачив. І це ж воно якось же ж працювало. Як думаєте, пора тут робити постіль распредвала? Можна згрішити на те, що скажете, що кривий распредвал. Так, все вірно. Для таких випадків є у мене абсолютно новий. Ні разу на авто не стояв. Правда, карбюратор. Но суть одна і та же. Ставимо. Так само крутиться чудово. Но нажимаємо. Як вам? От такий случай, друзі. Тому ремонт постелі распредвала тут обов'язково. Я не знаю, як воно працювало, як воно їздило. Дивіться. Скільки тут соток скаче він? Десь соток 60-70. От така капіталочка. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, тільки якісний ремонт. Ми працюємо.